Вітаю на каналі uGames. З вами Ігор. Привіт-привіт, і Ілля. І сьогодні ми пограємо в Unmatched, як зазвичай. І пограємо такими бійцями, як Бігфут та Медуза. Саме такий бій попросили нас влаштувати в коментарях до попередніх відео. І вирішили з'ясувати, хто ж сильніший. Насправді це два одні з найсильніших бійців у всесвіті Unmatched. І сьогодні будемо з'ясовувати, хто ж з них, як мінімум сьогодні, виявиться сильнішим. І тепер давайте дізнаємося, хто буде ходити першим, хто буде другим. Давай, кидай кістку. Давай, хай мене буде не, не, хай буде чотне. Хай буде чотне. І а, це я.
Чорно.
Все, виставляй свого бійця.
Слухай, ну мені, можна сказати, теж повезло.
Ну, звісно, тобі теж повезло. Давайте, поки ти виставляєш, я познайомлю нас ем, з бійцями. І перше, це Медуза. Це боєць дальнього бою, шістнадцять життів. Вона дуже швидка, тому що рухається на три. Їй допомагають гарпії, їх три, вони бійці ближнього бою, але вони з одним, всього з одним життям. Ось така в нас Медуза. Така красуня з луком. Чому вона з луком? Тому що насправді в неї є дуже сильна властивість, що на початку вашого ходу можете завдати одне поранення одному ворожому бійцеві в зоні з Медузою. Знаходитися з нею в одній зоні буде небезпечно. Але мені не страшно, тому що я граю за Бігфута. Це ось такий бревноносець волохатий. Да, і тому е, він боєць ближнього бою, в нього шістнадцять здоров'я. Да, насправді так само, як і у е, Медузи. Він, він так само бігає на три, як і Медуза, теж швидкий. І йому допомагає один помічник, кролень. Не то олень, не то кроль, щось незрозуміло. Але дуже больно б'ється. Він боєць ближнього бою, в нього шість одиниць здоров'я. І вміння Бігфута, що якщо наприкінці вашого ходу в зоні з Бігфутом немає ворожих бійців, можете взяти одну карту.
Або ти можеш бути в моїй зоні та получати одну рану.
Ну, звісно, прям так я і планую. Саме так я і планую.
Так.
Так, все, ми розставили своїх бійців на полі і починаємо. Набираємо п'ять карт.
П'ять карт.
Да. І починаємо свій хід. Так, ну що. Давай будемо щось з тим робити. А що ми з тим будемо робити? Ще не зовсім зрозуміло. Ще не зовсім зрозуміло. Ну, давай будемо.
Нападай.
Маневр. Ну так, оце я пішов нападати.
Нападай.
Звісно. Це оце не я побіг нападати, я собі в лісі погуляю. Раз, два. Раз, два, три. І ще один маневр. Е, так, і нас Раз, два, три. Раз, два, три. І на цьому, в принципі, я думаю, поки що і все. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. У мене вже сім карт, тому я використовувати властивість зараз не буду.
Ну чому ж?
А...
Скинеш одну карту?
Ні. Ви можете взяти, а можу і не брати. Твій хід.
Ну добре.
Куди ти до моєї колоди тягнешся?
Маневр. Один, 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 один.
Угу.
І ще один маневр.
Добре.
Залишаюсь. Але один, два, ось так.
Е, добре. Добре.
І, до речі, я можу прострелювати ось цю зону максимально.
Да. Так, добре, добре. Добре. Якось так прям цікаво в нас виходить, цікаво в нас виходить, да? Ну, добре. Я не проти, тому що, як я вже казав, мені допомагає мій кролень. І це кроленячі роги. Перемістіть кроленя максимум п'ять комірок. Ви можете переміщувати кроленя через комірки з ворожим бійцем. Потім завдайте два поранення будь-якому одному бійцеві суміжному з кроленем. І раз, два, три, чотири, п'ять.
Вистачило.
Влітає тобі десь у філейну частину цими рогами.
Боляче.
Боляче, звісно, боляче. Так, це була перша дія.
Може, другою не треба нічого не робити?
Перша дія безнадія. А далі кролень буде бити, знову ж таки, буде бити пані Медузу.
Ух ти.
Да, да, буде бити, буде сильно бити. І це е, Омана. Е, Атака на чотири, в тебе захист на три. А, і після бою в тебе перше. Ну, по-перше, в тебе одна рана, і тепер ти перший.
Візьміть одну карту.
Да. А в мене після бою перемістіть вашого бійця максимум на п'ять комірок. Ви можете переміщувати цього бійця через комірки з ворожими бійцями. І ми повертаємося на якусь ісходну позицію, мабуть.
Ах ти ж.
А, зараз подивимося.
Я по тобі ще не встиг вистрілити, а ти вже тікаєш.
Зараз подивимося, зараз подивимося. А ні, я зроблю отак. Раз, два, три, мабуть, отак мені буде е, достатньо. І оскільки я лишаюся зараз тут е, в зоні, де немає ворожих бійців, я беру ще одну карту. Я готовий.
Добре, я роблю маневр. Один, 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 один.
Угу. Угу. Ти тут. Раз, два, три, да. Угу.
Так, медуза б'є.
Е, кроленя, мабуть, да?
Так.
Медуза хоче бити кроленя. Ні, кроленя нам не потрібно втрачати, кролень нам потрібен. Ти знаєш про це?
Ну так.
Нам кролень потрібен, тому кролень захищається.
Ну ладно.
Ага, дивіться, яка підступна карта. Кам'яний погляд.
Дуже.
Після бою, якщо ви перемогли, завдайте вісім поранень ворожому бійцеві.
Я ж сподіваюся, я переміг.
Не сподівайся, тому що вам це лише ввижається, пані Медузо. Лише ввижається, тому що, ну, по-перше, в мене захист на три, і негайно скасуйте всі ефекти карти супротивника.
Бачиш, як, ще, як я на тебе подивився, як ти ще не спугався, а?
Да, да, да. А я не з лякливих. Я не з лякливих.
Ну тоді ходи.
Е, ну, тоді е, ходити буду я.
Ну тоді убігай.
Ходити буду я. Ну, це було б непогано, звісно, кудись втікти. Це було б, звісно, непогано.
Ти мене.
Але ти мене оточив.
Ти на моєму кораблі не маєш бути.
Але ти мене оточив. Оточив, оточив. Ну, добре, давай зробимо наступним чином. Давай в мене кролень буде атакувати оцю гарпію.
А чому це буде атакувати цю гарпію?
Хочеться йому.
Ну, добре.
І це в нас перегрупування.
А ти перший.
А, спочатку грає твоє, після бою ваш суперник скидає одну карту.
А,
Я маю скинути одну карту і...
а можна я виберу?
Ні. Я скинув.
Ладно.
А, і тепер а, я беру, беру одну карту.
Дві рани. А дві рани не хочеш собі отримати?
Які дві рани? Я ж тебе бив.
А, ну ладно.
Ти захищався. Так, і тепер в мене ще одна дія. В мене ще одна дія. І цією дією в мене а, кролень буде бити медузу.
Знову?
Знову. Не може медуза захищатися цією картою.
А, медуза.
Да. І...
Ну тоді б'єш, б'єш.
Ну, захищайся. Поки я не відкрив.
Ні. Ні, вже все, я не можу.
Ну.
Не.
Я, я, ну, поки, поки ти не бачив.
Я не можу чим.
А, тебе нема чим.
У мене немає.
Вау! І тоді це сутичка, по-перше, силою чотири. Тобі чотири рани. Медузо, ти там не проспала?
Меду... Медуза, я розчиняюся.
Ану. дев'ять життів. Окей. І після бою, якщо ви перемогли, виберіть одного з учасників бою, перемістіть цього бійця максимум на дві комірки. Я відштовхнув медузу на дві комірки, тому я молодець. І оскільки, знову ж таки, я закінчую гру на там, де немає бійців ворожих, я беру карту. Я це зробив.
Це боляче.
Це дуже боляче. Це дуже боляче, тому що в мене шістнадцять, ще тут шість, а в тебе вже дев'ять.
Маневр.
Мені здається, Бігфут переможе.
Один, два. Один, два.
Угу.
Стоять.
Ага.
Стояти на місці.
Ага. Добре.
Гарпія б'є Бігфута.
Гарпія б'є Бігфута. Бігфут захищається. І Бігфут каже, що вам це лише ввижається те, що ви намагаєтесь мене атакувати. Гарпія. Пані Гарпія не, не, не працює так.
Ну тоді ходи.
І тоді я хожу, тоді я хожу, і тоді в мене е, мій Бігфут б'є оцю гарпію, оцю красуньку.
А точно вона?
Да. А, і в мене дикість. Дикість, дикість, дикість силою чотири після бою.
Я не розумію, як це?
Якщо ви перемогли, завдайте одне поранення кожному бійцеві суміжному з Бігфутом.
Як перемогти зараз?
Е, ну, мені здається, що в тебе вже шансів небагато. Я щось, мені здається, прямо на, на старті тебе обіграв. По-перше, я вбиваю одну гарпію. Е, подалі, е, далі я маю скинути одну карту. Я її скидаю. Е, і тепер я після бою наношу одне поранення кожному бійцеві суміжному з Бігфутом. Оскільки лишилася одна, я її теж вбиваю.
Е! Ти що робиш?
Е, це була перша дія. Це була перша дія. І тепер я хочу зробити е, маневр. Я хочу зробити маневр. Раз, два.
А може сидів би ти там в лісі до кінця життя?
І я, я вже, я вже, я вже зробив засідку в лісі, все нормально. І оскільки я е, знову ж в зоні, де немає ворожих бійців, я беру ще одну карту. Будь ласка, ваш хід, пані Медуза.
Треба готуватися до оборони.
Угу.
Будь-хто. Крилатий шал.
Так, дивіться, який виверт, цікавий виверт. Перемістіть кожного вашого бійця максимум на три комірки. Ви можете переміщувати їх комірками, зайнятими ворожими бійцями. Потім розмістіть загиблу гарпію, якщо є, на будь-яку комірку в зоні з медузою.
Один, один, один і один.
Так. Добре.
Це перша дія.
Добре.
Друга дія.
Угу.
Маневр.
Добре. Все?
Так.
А, ну, добре.
Або
Е, насправді це вас, пані Медуза, не рятує, тому що в нас знову кроленячі роги. І знову раз, два, три, чотири. І знову підставляєте вашу філейну частинку. Пуньк. Е, і щось влетіло.
А.
Е, так.
Ти мені вже сім, сім ж.
Добре, тоді ем, Кролень буде атакувати е, Медузу.
Дев'ять. Захищаюся.
Захищаєшся. Добре. І це удар з розгону.
Ой.
І е, під час бою, якщо вас боєць на початку поточного ходу перебував на іншій комірці, а він саме так і робив на, на початку поточного ходу, значення цієї карти дорівнює п'ять.
Ай.
Тобто я...
Ай. Два житті.
Да, я, да, але в тебе після бою перемістіть вашого бійця максимум на три комірки, якщо хочеш.
М-м-м, ні.
Не хочеш. Добре, постривай, оскільки я лишаюся все ж таки сам один одиночок.
Добре, тепер.
В мене кролень все робить, розкидає всіх. Я беру ще одну карту.
Але кролень получає одну рану.
Абсолютно вірно, по властивості медуза на нього зиркнула дуже таким недобрим поглядом і, на жаль,
А вона ще раз зиркнула.
<gasps> раптовий позирк. Завдайте два поранення будь-якому одному бійцеві, бійцеві в зоні з медузою. Тобто в мене ще дві рани. Раз, два. Щось мені здається, кроленю буде непереливки. В тебе ще одна дія.
Я не знаю, що з цими картами робити. Як тут пере... Тут нереально перемогти, ось чесно.
Ну, що я можу сказати? Це рандом.
Ну, як ти як ти перетасовував? Скажи, будь ласка.
Спеціально підтасував, щоб виграти.
М-м.
Бо це слабенький дядько, а оце така сильна тітка, да.
Так?
Давай, твій, твій, твій хід.
М-м.
Що будеш робити?
М. Давай спробую атакувати кроленя медузою.
Кроленя медузою, атакуй.
Ура!
І це карта другий постріл. Під час бою ви можете поліпшити цю атаку. Поліпшити, додати карту і значення поліпшення додати до атаки.
Але мене одного пугає.
Але тобі вистачає і всього одного пострілу.
Або ти залишив карту, щоб захищатися, коли ти будеш Бігфутом атакувати, або в тебе тільки бревна і укусиці.
Чорт його зна.
<laughs> Мене це вже волнує.
Ну, ти все. Хвилює тебе це? А чого тобі це, це має хвилювати?
Навіть не знаю.
Все, мій, е, мій е, хід. Е, маневр.
У мене, якщо напомню, дві карти залишились тільки.
Угу. Угу. Так, ну мені здається, що Бігфуту вже пора кудись рухатися. Е, раз, два, три.
А може ти стій на місці, я буду тебе обстрілювати?
Е, зараз. Ще один маневр. Ще один маневр.
Е, ось так десь раз.
Це отлично.
Або два навіть. Отак, два.
А може не ось так?
Да, все, я прийшов на корабель. Дратуйте.
Маневр. Один, два, три.
Постривай, ти ж тут був.
Правильно.
А як ти?
Один, два, три.
Добре.
Один, два, три. Один, два, три.
Добре.
Ще один маневр. Один, два. Один, два, три. Один.
Угу.
Ходи.
А, а я забув взяти тут карту. Ну, забув, то й забув.
Тебе і так взагалі, напевно.
Да, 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 я погоджуюсь. Е, маневр. Е, я е, біжу сюди е, і б'ю е, пані е, Гарпію. І це в мене удар з розгону. Да, тобто вбиваю тобі, да, вбиваю тобі гарпію, в тебе перегрупування, ти можеш після бою взяти одну карту.
Я беру тільки одну карту.
Ти її взяв. Е, все, твій хід. А, стіп, стой, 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 я можу взяти собі карту. Я взяв собі карту.
Угу.
Да.
Я роблю маневр. Один, два, три. Поліпшую на два. Один. Один, два, три, чотири. Чотири поліпшую.
Угу. Так. І що далі?
Ну, напевно, б'ю медузою.
Поліпше. Медузою б'є, б'єш е, пана Бігфута.
Так. Так.
А ну бий.
А завжди ви можете поліпшити це.
Да. Можеш поліпшити. Ой! Поліпшення на чотири. І відповідно сім.
Тобто
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ох, як боляче.
треба було ось цієї атакувати.
Ну, тоді б ти десять ран е, зміг нанести.
А по... Не.
Да, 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 да. Зміг тоді б нанести мені десять ран.
Але тепер я вже боюсь, що мені робити.
Так, добре. Ну, не добре, звісно, але добре. Я підсилюю маневр. Ну, по-перше, я беру карту. Підсилюю маневр. Раз, два, три, чотири. Е, І пан Бігфут атакує пані Медузу.
Сподіваюсь, що це не бревно, сподіваюся.
Сподіваюся, що це не бревно, тому що це старший за саме життя. Просто карта сили шість.
Можна я не буду показувати карту?
Ну, ти ж обороняєшся.
Ну ладно.
Ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
На дві рани.
Е, дуже сильна карта, шепіт і плазування, е, захист на чотири, мало того, що захист на чотири, після бою ваш суперник скидає одну карту.
Але
Тобто я маю скинути одну карту.
отак.
Я маю скинути одну карту, і ця карта буде І ця карта буде...
Ця карта буде.
Ось такою буде карта.
Ммм.
Я лишаюся сам, тому беру карту.
Добре.
Угу.
Мій хід.
Да, твій хід.
Маневр.
Угу.
Один, два, один, два, три. Ще один маневр. Один, два. Все.
Угу. Е, все, да? Ну, добре, маневр. Робимо маневр.
Давай в доганялок пограємо.
Так, якраз, оце, оце ми ще в доганялки не грали. Я підходжу сюди і...
А може не треба?
І... Бігфут б'є. чотири проти двох вбив.
Бив.
Так, добре.
І що мені тепер робити?
Е, ну, по-перше, в тебе є властивість.
Так, одну рану.
Зиркнула на мене.
Можна я на тебе на вісім ран зиркну зараз?
Е, бачите, в мене вже вісім лишилося.
Можна?
Ні, не можна. Давай.
Чому? Ну добре, маневр.
Маневр.
Один, два, три. Правильно ж?
Ну да.
Ще один маневр. Один, два, три.
Тікаєш від мене, да?
Так.
Так.
А, ні, завжди. Я ще додав на один поліпшення, щоб ти точно не дістався до мене.
Добре. Щоб я точно не дістануся. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, точно не дістануся, добре.
Ну.
Точно не дістануся, тому я роблю маневр. Підсилюю.
Ай. Ой.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Е, б'ю.
Ну, все, прощай, медуза.
Пу-бу! Е, да, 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 да.
Мінус.
Саме так. На три. Оцим бревном пум. А, і перемогли.
Ага. Виходить, що Бігфут вміє краще грати та...
Ні, ні, насправді, насправді що відбулося? Насправді відбулася наступна історія.
Ось, ось.
Мені дуже пощастило на початку.
Скільки?
Третє бревно.
Так ти ж, ти ж в мене вже...
Я два, я два зіграв.
В смысле, їх чотири?
Ні, три. Я одне до того зіграв, тільки що ще одне і на руках ще одне.
Ну.
Е, дивись, що, що тут сталося насправді? Насправді мені е, повезло з самого початку, тому що в мене були карти на суперзахист, і я відправив свого кроленя в зграю, просто в зграю оцих е, гарпій.
Оце так. Я не знаю, як я його не вбив.
І він дуже сильно е, е, Дуже багато шкоди наробив тій самій медузі.
Цілих сім урону.
Да. Потім заманив в засідку гарпій і вбив гарпій. І прям, і тому от, прям ідеальна гра за Бігфута, мені здається, відбулася тільки що.
А за медузу якось я не дуже зіграв.
Ну, нічого страшного. Зазвичай ти мене все одно перемагаєш.
Знаєш, мені, якщо чесно, не, не повезло з картами.
І таке може бути, да.
Спочатку у мене були тільки фіолетові, потім тільки червоні, а потім, а зараз тільки там.
А в мене, ти бачив, в мене було чотири карти на руках і тільки червоні, ти про це не знав, і ти міг би мене все ж таки на десять оцією картою.
Так я так і думав, але.
Ну, знову ж таки, ти на сім, на сім все одно наніс, але ти однією, ти двома картами на сім, а так однією ти міг мені десять завдати.
Ну. Ну.
Ну, ти ж не знав, що в мене жодної карти не було. Це ж зараз в мене хоча б одна була, а тоді в мене реально було чотири червоні карти.
А тут в тебе виходить, що ти кроленя використав тільки три рази, правильно?
Я кроленя використав по максимуму.
Так.
Ну, як по максимуму? Один я в підсилення карту скинув, а два рази стукнув.
Ну. Ну так.
Тому ось така гра. Якщо сподобалось, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь, як все, як завжди. Бережіть себе і до наступних відео. Все, пока-пока.